Сприяти врахуванню виконавчою владою громадської думки в питаннях формування і реалізації державної політики в місті та здійснення громадського контролю за діяльністю влади – одні з основних функцій, покладених на громадську раду, яка діє при Нововолинському виконавчому комітеті. Про мету та питання, винесені на розгляд виїзного засідання, яке нещодавно відбулось у Центральній міській бібліотеці, розповів голова громадської ради Ігор Лісовий.
Прагнемо засідання громадської ради проводити з певною цікавинкою і радо сприйняли запрошення директора Центральної бібліотечної системи Світлани Іванівни стосовно спільного виїзного засідання. Планується виступ заступника міського голови, який ознайомить членів громадської ради і всіх присутніх із підсумками діяльності міста, і підприємств і територіальної громади за 10 місяців цього року. Обговоримо питання, як нам краще провести відзначення трагічної сторінки, це в кінці листопада, 23 листопада, вшанування пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій.
Чи часто звертаються до вас люди в громадську раду за допомогою?
Як до депутатів, так і до членів громадської ради, на щастя, звертаються, знають, що є така організація, ну, щоб бути небагатослівним, а конкретним, звертаються конкретно. Ось звернулися мешканці мікрорайону Шахтарського, зокрема в будинку. Є проблема для інвалідів заасфальтувати 30 метрів доріжки, тому що там їм важко з тими спецзасобами користуватися. Зараз над цим працюємо. Друге питання, яке будемо, ну, вже вирішила громадська рада, якщо можна так, ну, кінець року наближається, можна деякі підсумки підвести. Конкретно є така наша вдалий захід, це був проведений старкомом профспілки працівників вугільної промисловості, це ще на початку року, коли було спільне засідання, і воно присвячувалося ситуації у трудових колективах на вугільних підприємствах, невиплатою зарплати по будівництву шахти номер 10. Ну і думаю, що вплив з того спільного засідання був, і були прийняті відповідні резолюції, надіслані у вищі кабінети, і питання вже на даний час вирішено. Члени громадської ради скромно, але озеленили наше місто на вулиці Кауркова, висадивши 20 лип, які прийнялися і вже ростуть на вулиці, на дорозі біля озера нашого. Посприяли також, щоб на 15-му мікрорайоні, ну, правда, це питання слабо воно вирішилося довго, але вкладена розмітка, пішохідний перехід біля, особливо там, де біля риночок, там така дійсно точка досить напружена, і рух, і діти ходять, і мешканці, ну, розмітку нанесено. Освітлення під'їздів займаємося, зараз займаємося питанням інвалідів. Не знаємо, чи встигнемо, ну, постараємося встигнути, щоб заасфальтували ту доріжку, і вона була вкладена. І люди звертаються з такими чисто, ну, побутовими питаннями, які, може, І такого вирішення, може, глобального і не потребують, але конкретно член громадської ради займеться і поможе вирішити назустріч у вирішенні питань, ну це не заради компліментарності йде влада. Громадська рада діє при міськвиконкомі, міський голова зустрічається з членами громадської ради, його заступники, і всі наші пропозиції беруться до уваги і вирішуються.
Заступник міського голови Андрій Миронович Сторонський наголосив на проблемах соціально-економічного розвитку, пов'язаних з невиконанням бюджету, чому є об'єктивні причини, а також окреслив ряд питань, пов'язаних зі святкуванням визначних дат у місті.
На жаль, ми надалі не виконуємо бюджет, хоча і на початку року, як нам цифра була контрольна бюджету доведена, ми зверталися кругом і писали, що мінімум 8 мільйонів і податкова не бачила, і ми не бачили, що приблизно 8 мільйонів бюджет в цьому році буде не виконаний. Оскільки за попередні роки, бо бюджет, коли план доводиться, то він формується на розрахунках попередніх 3 років. Ми всі ті роки бюджет перевиконували, і тепер, відповідно, планку піднято дуже високо, і в цьому році, скажімо, навіть немає наявної податкової бази, на якій можна було б виконати цей бюджет. Тому ситуація з бюджетом вкрай напружена. Хоча, якщо взяти бюджет розвитку, то він буде виконаний і буде перевиконаний. Єдине питання, що на сьогоднішній день ви вже, напевно, знаєте, раніше люди не знали, що таке існує у нас орган як казначейство. Тепер, коли пішли непроплати, тепер всі знають, хто таке казначейство і чим воно живе, і що це регулятор, в принципі, який на сьогоднішній день не дає, скажімо, вільно тими коштами, які ми маємо, розпоряджатися. На сьогодні у нас заборгованість, яка є в казначейство, підтверджена десь близько 3 мільйонів. Знаєте, напевно, що дуже важко, практично це 3-4 дня йшла проплата тих грошей, які отримують матері по догляду за дитиною, за дитиною-інвалідом, ну, як дитячі їх називають. Це значна сума. У нас на комісії десь 3,5 мільйона становить. Вчора останнім траншем вдалося закрити ті кошти. Також ще повністю не закрита, ну, зарплата або аванс, який називають, по деяких бюджетних установах. На жаль, є така ситуація, сподіваємося, що сьогодні також буде закрито. Також є великі непроплати по таких захищених статтях, як енергоносії, харчування, медикаменти. Ми також сподіваємося, що найближчим часом це питання буде вирішено. То це те, що стосується таких наболілих економічних питань. Те, що стосується свята, яке ми мали змогу всі відмічати, це свято Покрови, свято створення Української повстанської армії, свято козацтва. Я рахую, що воно пройшло досить непогано. На жаль, коли на оргкомітеті були певні домовленості, як воно має виглядати, це свято, окремі представники і оргкомітету, які були присутні, які погодилися з такою програмою, яка була запропонована, в процесі святкування не дотримувалися тої програми. Зокрема, ви бачили, велика кількість зібралася людей біля Хрестовоздвиженського храму, це на виїзді, це біля могили борцям за волю України, і звідти була, якби ми домовлялися, що звідти буде хода. Там дійсно було багато людей, були священники. Однак, ну я знаю, чоловік 15-17, не більше, все ж таки вирішили йти від Покровської церкви по місту. Ну, я не рахую, що ми автобуси для людей старшого віку подали, щоб вони мали змогу доїхати від Покровської церкви до могили. Ходу тут також зробили, тому що, ну, будемо чесними, я сам дивився, ну, не йшли вояки УПА від Покровської церкви до могили борцям за волю України. Це там було один чи два вояків УПА. Решта, ну, просто фізично вони не можуть таку відстань швидко там пройти. Тому я рахую, що вже раз є домовленості, було засідання оргкомітету, домовилися, то я рахую, що ті домовленості треба виконувати. Це я, так скажемо, з перспективою говорю, оскільки все ж таки знову буде засідати оргкомітет по святкуванню Голодомора, то щоб не вийшло так, що ми домовляємося, де ми робимо, і починаємо знову в процесі змінювати щось, ділити. Бо, ну, тоді втрачається суть того свята. Якби то свято Покрови мало би об'єднувати людей, то починаємо ділити, хто куди пішов, хто з чим пішов і чого. Я рахую, що ми і так порядно поступили, оскільки ми все ж таки люди зібралися, і більша, ну, значно більша кількість зібралася біля могили, і ми чекали тих 17 чоловік, поки вони дійдуть ходою. Священники службу не розпочинали. Ну, не хотіли ми просто вже, скажімо, нагнітати ту ситуацію, провокувати, скажімо, з їхньої сторони якесь невдоволення. Ну, але ж це було, знаєте, як в приказці навпаки, тут семеро одного чекали. То не зовсім воно правильно, не зовсім логічно. Хоча потім святкування, я думаю, в Палаці культури, ті, хто були, хто мали змогу, було нормально проходило. Єдине, в мене було б, напевно, побажання до громадських організацій, особливо громадських організацій національно-патріотичного спрямування, до депутатів міської ради, які, особливо коли це є камери, коли є певний піар, на собі сорочки рвуть, особливо вишиті, розказують, які вони великі патріоти. А коли треба прийти в той самий Палац культури на святкування чи до могили, ну, з депутатів я не знаю, чи я чоловік 5 нарахую, що були, тим паче в залі. Тут, ну, якби не зовсім воно. Слова і діло мають, ну, хоч якось пересікатися, тому що, ви бачили, не зовсім повний зал був, і повірте, що, ну, частину людей вже, скажімо, ми як виконком запрошували, щоб вони все ж таки були. Хотілося б, щоб на такі святкування все-таки не за, ну, телефонограмами ходили люди, а все ж таки за покликом душі. Святкування чи відзначення, вірніше, бо це не свято, відзначення днів Голодомору Я також думаю, Світлана Йосипівна, що все ж таки у нас буде створений оргкомітет. Ми готові вислухати, час у нас ще є, це більше місяця. Готові, можливо, від громадської ради будуть пропозиції, як відзначити. Формат святкування може бути різний.
У рамках виїзного засідання громадської ради була проведена фокус-група під назвою «Бібліотека, влада та громадськість. Партнерство для місцевого розвитку».
Метою сьогоднішньої фокус-групи ми ставили сприяти більш активному залученню публічних бібліотек до розвитку місцевих громад, встановленню або, якщо ці партнерські стосунки є, то покращенню їх між органами місцевого самоврядування, бібліотеками та громадськістю і приверненню уваги широкого кола громади, органів місцевого самоврядування до бібліотечних закладів, саме публічних бібліотек, які діють на теренах нашого міста і в селищі Жовтневе. В місті у нас працює 4 публічні бібліотеки і одна бібліотека в селищі Жовтневе. До послуг користувачів понад 146 тисяч видань, і щороку нашими бібліотеками користується 12,2 тисячі жителів. Сьогодні представники влади демонструють розуміння бібліотечних проблем. І результатом того є, що ми щорічно маємо передплату періодичних видань. От, зокрема, цьогоріч передплатили на 16 тисяч гривень, в минулому році на 12 тисяч. Це, можливо, не є той достатній перелік видань, які би хотіли сьогодні наші жителі мати, але найнеобхідніше, найбільш затребуване ми маємо можливість передплатити. Щорічно з бюджету міського розвитку виділяються кошти на поповнення бібліотечних фондів, саме на придбання літератури. І дуже мені приємно сьогодні зазначити, що якщо в минулому році від суми з усіх джерел фінансування, які були затрачені на поповнення фондів, була 1/4 тільки кошти бюджету розвитку, то в цьому році за 9 місяців це понад 60%. І саме сума – це 30 тисяч. Для наших книгозбірень це вагома сума, вагома кількість примірників книг придбано.
В ході обговорення питань, винесених на засідання громадської ради, учасниками була озвучена пропозиція стосовно вшанування пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій, аби заходи, присвячені цій трагічній даті, проводились більш масово на Майдані Незалежності.